Хочемо перемогти всюди. Це якби основна мета наша, щоб представити нашу Жмеринську громаду в області.
Такими амбітними планами ділиться з нами ройовий команди «Соколи» Назар Дремух. 22 квітня в Жмеринському ліцеї номер 1 відбувся перший етап змагань військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Участь у цьогорічних змаганнях взяли 10 команд: Рій «Соколи» – ліцей номер 1, Рій «Незламні» – ліцей номер 2, Рій «Компанійці» – ліцей номер 3, Рій «Нащадки козацької слави» – ліцей номер 4, Рій «Нові отамани» – ліцей номер 5, Рій «Підкова» – ліцей номер 6, Рій Браїлівського ліцею «Козацька воля», Кармалюківський рій «Хоробре серце», Мартинівський рій «Патріоти» та Почапинецький рій «Джмелі». Розпочалися змагання із вшанування пам'яті усіх загиблих за Україну героїв та виконання державного гімну України. Учасників змагань привітала заступник начальника управління освіти Тетяна Кісілюк.
Наша молодь дуже активна і вони підтримують всі ініціативи, а тим більше сьогодні ми розуміємо, що ми маємо теж підтримати Збройні Сили України, показати, що ми теж маємо можливість підготувати себе морально і фізично.
Оцінювали команди представники Збройних сил України, Національної поліції, екстреної медичної допомоги, міського історичного музею, Центру професійного розвитку педагогічних працівників та вчителі-предметники. У перший день змагань команди демонстрували свої вміння з 4 дисциплін – фізичної підготовки, орієнтування і цілевказання пластун, історичної інтелектуальної вікторини «Відун» та строєвого шикування «Впоряд». Йти рівним строєм для більшості команд виявилося найскладнішим з усіх випробувань, тож до нього, за словами учасників, готувалися найдовше. Ви сьогодні ройовий, так?
Да.
З цією місією впоралися, як на вашу думку?
Плюс-мінус, да.
Що не вдалося, на вашу?
Строєва підготовка.
Чому так? Погано готувалися?
Запуталися в командах.
Найдовше ми готувалися до конкурсу «Поряд». Під час підготовки ми стикалися з труднощами, щоб марширувати в такт і співати всім одночасно.
Єдина дівчина ройова команди «Нащадки козацької слави» ліцею номер 4 Діана Зінчук каже, що у її команди проблем із маршируванням не було. Хлопці та дівчата порою сумлінно виконували усі її вказівки.
Дуже незвично, але я себе давно хотіла випробувати, так можна сказати, у цій ролі. Ну, мені сподобалося. Дуже складно, але в мене дуже добра команда. Вони мене слухають, є повна повага до мене. Коли мають повагу і коли тебе слухають, легко можна давати команду, щоб їх виповняли.
Не менш відповідальною є й роль прапороносця. Щоправда, кожен по-своєму вбачав тут свою місію. Ти хто?
Прапороносець.
Моє завдання завжди мати прапор за собою, ніколи його не покидати.
Дивитися за ним і нікому не давати.
Ну, беручи прапор до рук, я як представляю свою команду.
Я відчуваю себе відповідальним, зразу струнко стою і якось ніби більша честь якась доручена мені.
Коли ти тримаєш прапор, якось відчуваєш себе якось по-іншому, ніж без нього?
Та ні. Так як було цього без нього, так і з ним.
А хто тебе обрав на цю почесну місію?
Наш вчитель з захисту України.
Угу. Ти одразу погодився?
Так, вибору особо не було.
<laughs> Вони такі смішні. Другого дня учасники змагалися у метанні гранати, стрільби з пневматичної зброї, долали смугу перешкод та демонстрували свої знання та навички з домедичної допомоги, а саме накладанні турнікету та зупинки крові. За підсумками змагань на всіх етапах перше місце виборола команда «Соколи» Жмеринського ліцею номер 1. Друге місце посіла команда «Незламні» ліцею номер 2. Третє місце здобула команда «Підкова» Жмеринського ліцею номер 6. Заступник начальника управління освіти Тетяна Кісілюк подякувала педагогам освітніх закладів за гарну підготовку до змагань та побажала, аби цим юнакам та дівчатам ніколи не довелося застосовувати ці навички у реальних життєвих ситуаціях.